Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Як вже згадував Веніамін на початку, що ми наближаємося до таких веселих різдвяних свят і Новий рік так само. І знаєте, ми недавно з дружиною отак їхали в машині і дивилися на те, що люди почали вже все прикрашати, але якось в серці немає тієї радості, знаєте, як було колись. Чому нема? Тому що, дивлячись на ситуацію, яка сьогодні в країні, дивлячись на те, як сьогодні багато страждають люди, якось немає того, такої бадьорості радісної, щоб радіти цим святам. Ви знаєте, і ми так подумали, згадали дев'ятнадцятий рік, хто пам'ятає біду дев'ятнадцятого року, да? Коли у світі така бушувала хвороба, як ковід. <clears throat> І ви знаєте, так само десь на Різдво ось, ця радість потрошки пропадала. Тепер, коли у нас в нашій країні війна, знаєте, ми так дивимося на цей коронавірус, що був колись, він нам навіть не страшний. Хоч два, хоч три таких коронавіруси, лиш би війни не було. Але чи можливо християнину бути, мати глибокий мир і, скажімо, більше радість і щастя в будь-якій складній життєвій ситуації? Ви знаєте, Христос прийшов на землю, щоб подарувати людям це щастя, але багато християн, на жаль, сьогодні не відчувають себе щасливими на землі. Цікаво, що коли Христос прийшов на землю, Він почав своє служіння в тридцять років, то країна Ізраїль, якщо ви цікавилися історією, що відбувалося там, то країна перебувала в окупації. Рим окупував всю країну, ви знаєте, і навіть країна була наповнена зрадниками. Пам'ятаєте, були такі люди, як митарі, які оббирали людей, це були свої ж люди, євреї, які зраджували. Знаєте, точно та сама картина, що ми бачимо сьогодні в Україні, коли е, є такі зрадники. Але що саме цікаве? Коли Христос приходить на землю, Він починає проповідувати. Починає своє служіння в тридцять років. І ви знаєте, перша його проповідь, яка записана в Євангелії від Матвія, в цій важкій ситуації в країні, де окупація, де стільки біди, де немає свободи, він проповідує про те, хто такі щасливі люди.
Як бути щасливим на землі? Давайте прочитаємо це місце, це Матфія, п'ятий розділ, з першого вірша. Знаменита Нагорна проповідь нашого Господа Ісуса Христа. Матфія п'ять один. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: «В блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Амінь. Ви знаєте, тут Ісус дев'ять раз згадує слово «блаженний». Що таке слово «блаженний»? Є таке ім'я, можливо, ви чули, Макар. Це походить з грецького «макаріус», що означає блаженний, благодатний, тобто справжнє щастя, найвищий рівень щастя, який тільки можна представити, це слово «блаженний». Тобто це внутрішнє щастя, яке не залежить від зовнішніх обставин. Ви знаєте, що слово «блаженство» також використовується для опису Божого характеру. Наш Ісус Христос названий блаженним. Подивіться, перше Тимофія шість чотирнадцять. До з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, блаженний і єдиний і міцний, цар над царями та пан над панами. Тобто блаженство – це є рисою самого Господа. Сам Ісус Христос є блаженний. І в Біблії написано, що ми є учасниками Божої істоти. Тобто церква Ісуса Христа – це є Його тіло. І коли ми є учасниками цього Його тіла, ми можемо бути так само блаженні, як і наш Господь. Але це може відчути тільки той, хто є дійсно учасником Божої істоти, хто дійсно є живим в цьому тілі церковному. Щастя може досягнути тільки той, хто по-справжньому любить Ісуса Христа. Ви знаєте, що є щастям для людей на землі? Досягати свого. Знаєте, сьогодні світ говорить, ти будеш щасливий, якщо ти будеш досягати свого, якщо ти будеш брати те, що ти хочеш і коли ти хочеш. Кажуть ще люди, що щастя не в грошах, а в їх кількості.
Щасливий той, хто відомий і шанований, кого знають, кого поважають, той, хто зовні гарний, той, хто здоровий, хто повноцінний, хто забезпечений всім необхідним для того, щоб подорожувати, відпочивати і так далі. Ви знаєте, так думає сьогодні світ. Але якщо подивитися на сторінки Біблії, то там багато згадано людей, таких як, наприклад, як Соломон, найбагатша людина світу, Сходу на той час, а ви знаєте, що Схід – це була центр цивілізації на землі на той час. Найбагатша людина Сходу, яка мала абсолютно все – повагу, мудрість, зовнішність, все, що треба, жінки, гроші і так далі. Але він багато пише, і пам'ятаєте, він говорить, все це марнота і ловлення вітру. Тобто земні якісь речі, зовнішні речі не можуть дати людині радості. Не можуть. Згадайте тільки е, царя Валтасара. Пам'ятаєте, коли він сидів, бенкетував, достав посуду срібну, золоту, яку колись винесли з Єрусалимського храму. І тут появилася рука, на стіні написала, і ви знаєте, радість у цього царя зразу зникла. Мені подобається вислів одного богослова, який каже, вино зразу стало кислим, всі, вся, всі наїдки стали несмачні, його коліна почали труситися, битися один об одного. Що сталося? Що сталося, царю, з тобою? Чому ти вже нещасливий? А тому, що щастя не залежить від зовнішніх обставин. Ви знаєте, мені подобається е, е, спостерігати за психологами, психологами, які допомагають людям, особливо західні психологи. Вони говорять, наприклад, така, така ситуація, коли чоловік з жінкою посварилися, щоб ти відчув себе щасливим, піди купи собі щось, наприклад, піди купи собі новий костюм, або купи собі телевізор, подбай про себе, і тоді ти станеш щасливий. Не піди примирися зі своєю половинкою, а зроби собі, щоб тобі було добре. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов сьогодні на землю, то Він запропонував людям щось інше, ніж сьогодні пропонують багатьом людям сучасні проповідники, як казав колись Володимир Омельчук, Євангелія Санта-Клауса, коли ти щасливий тільки тоді, коли тобі Бог щось має дати, тільки коли тобі Бог щось постійно дає. Але Христос говорить, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ви знаєте, невже вбогість духом може зробити когось щасливим? Когось щасливого?
Якщо ви зупинялися деколи на автомобільних заправках або в якихось супермаркетах величезних і ви дивилися на книги, які там продаються, то часто можете побачити книги з такими заголовками, як «Ти вартий кращого» або «Ти зможеш, повір в себе», «Скажи собі так», «Ти особливий» і так далі. Ви знаєте, уявіть собі книгу, яка, яка би мала назву «Як стати ніким у цьому світі». Вона би точно не стала бестселером, ніхто би не біг її купляти. Ви знаєте, але Ісус Христос говорить, що саме такі люди можуть відчувати справжнє щастя на землі. Подивіться на цей список. Вбогі, лагідні, ті, що плачуть, ті, що голодні, ті, що спраглі. Це, це взагалі якийсь список якогось невдахи. Невже в цьому може бути щастя? Ви знаєте, щоб зрозуміти, про що мав на увазі Ісус Христос, ми повинні подумати про те, хто такий вбогий, що має на увазі Ісус Христос. Ось дивіться, це слово ще в давнину застосовувалось до людини, яка досягла крайньої точки бідноти, де ти не мав абсолютно нічого. Тобто так, такій людині залишалося тільки йти і просити милостині. Вбогий – це не бідний, а це той, хто не має нічого. Пам'ятаєте Лазаря в притчі про Лазаря і багача? Саме він описується таким словом – вбогий, він нічого не мав, він тільки мав те, що падало з стола багатого. Якщо ми згадаємо вдову, яка пожертвувала дві лепти, там використовується інше слово. Тобто вона не була зовсім вбога, а вона хоч трошки щось мала. Але Христос пише про, про саме абсолютно вбогих. Ви знаєте, і тут мова йде не про матеріально бідних людей. Ви знаєте, деякі люди неправильно розуміють, ага, вбогий духом, це значить, я повинен все віддати своє, е, одітися в якісь веретища і просто сидіти і просити людей милостині. Ні, це неправда. І багато людей попалися на такі от диявольські обмани, диявольський гачок. В цьому щастя нема. Щастя не в тому, щоб ми були бідні і залежні від інших людей. Ні, Христос говорив зовсім не про стан гаманця, а про стан духа. От дивіться, про Христа було написано, що Він не мав де голови приклонити. Але ні Він, ні його учні ніколи не були звинувачені в попрошайництві. Вони ніколи не жебракували. Павло був багато раз побитий, сидів у в'язниці, але він ніколи не був жебраком. Навіть, пам'ятаєте, він пише про себе, я навіть працював, щоб заробляти собі на життя.
Ви знаєте, з іншого боку, новий заповіт ніде не засуджує віруючих за багатство. Абсолютно ніде. Згадайте Никодима, Йосипа з Ариматеї, який віддав свій гріб Ісусові. Ви знаєте, бути вбогим духом – це визнавати свою повну духовну безпорадність, духовну залежність. Знаєте, так як вбогий матеріально він залежний від того, хто йому щось дасть. Так само вбогий духом – це людина, яка залежна від когось або від чогось. Ви знаєте, насправді для Христа кожна людина, незалежно від освіти, від нашого статусу, від нашого положення в суспільстві, є духовно обездолена. Абсолютно кожна. Незалежно якої ти деномінації, яку ти релігію сповідуєш. Якщо ти живеш на землі, ти є духовно обездолений. Абсолютно всі. Ви знаєте, друга помилка, яку люди думають, що бути вбогим духом – це жаліти себе. Тобто це блаженство заключається в саможалості. Ви знаєте, я недавно е, прочитав дуже цікаву книгу Філа Мозера «Тупікова тенденція» на українській мові, до речі, можете собі придбати. Дуже він гарно описує проблему саможалості людей. Він там приводить декілька біблійних прикладів, я хочу коротко згадати історію про Каїна і Авеля. Пам'ятаєте, це два брата були. Народився Каїн, це був первенець в Адама з Євою. І слово Каїн означає набутий або даний. І ви знаєте, що Єва сказала після того, як народився в неї цей син, вона говорить, набула чоловіка від Господа. І був другий син у Єви, його звати Авель. І знаєте, що його ім'я означає? Дим, пар, швидкоплинність. Ви знаєте, і якщо перше ім'я звучить як щось таке достойне, як щось таке сильне, радісне, то друге ім'я, я не думаю, що ми, хтось хотів, щоб наш, свою дитину назвати дим, або пар, або швидкоплинність, так? Ну якось воно не дуже. Якийсь як депресивний стан був у Єви, схоже на те. Ви знаєте, і цей автор описує, що Каїн мав все необхідне для життя. Уявіть собі прекрасну землю, на яку, на якій він жив. Це не така земля, як сьогодні. Це була прекрасна земля, де люди жили по дев'ятсот років і майже ніколи не хворіли. І він був первенець, він був самий старший. І він, вся земля перед тобою, насолоджуйся, бери, роби, що хочеш, іди в яку хочеш сторону, працюй, радій і так далі. Насолоджуйся Богом. Але ми бачимо, що в цій історії Каїн описується як самий нещасний на землі.
Ви знаєте, навіть е, існує така думка, що коли е, Бог говорив вирок Адаму і Єві за їхній гріх, то він сказав Єві, пам'ятаєте пророцтво таке, але з твого насіння, твоє насіння, що з тебе вийде, зітре голову змієві. І, можливо, Адам з Євою думали, що саме Каїн був тим обіцяним насінням від Бога, який зітре голову змієві. І вони його дуже сильно любили. Але цього так не сталося. Друзі, пам'ятаєте, що потім Каїн захотів вбити Авеля і думав, що в цьому е, його заключалася його біда, його нещастя. Але він потім стає ще більш нещасний. І пам'ятаєте, що він каже Господу? Тепер кожен захоче мене вбити. Блаженство не в саможалості, але в повній залежності від Бога. В цьому і суть першої заповіді. Хто такий вбогий духом? Якщо ми вважаємо, що бути вбогим духовно – це бути залежним від Бога, значить ця людина надіється лише на Бога. Її надія тільки те, що Бог може дати. Вона розуміє, що спастися вона не може своїми силами. А це може зробити тільки Господь. І що такій людині залишається робити, яка духовно вбога? Тільки молитися до Бога і просити в Нього милості. Ви знаєте, вбогий духом в нього немає місця для гордості. Він приходить до Бога з пустими руками. Ісая шістдесят шість, два. І при тому дивлюсь я на вбогого духом та на розбитого, на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Господь хоче, щоб ми були вбогі і розбиті духом. Друзі, і насправді в цьому криється щастя на землі. Щастя взагалі для людини. Пам'ятаєте такого великого діяча біблійного, як Мойсей, який є перший єврей сьогодні, от якщо так поцікавитись юдаїзмом, номер один з усіх євреїв, які коли жили на землі. Пам'ятаєте, що він почав свій похід в Єгипет і визволення ізраїльського народу? Він вважав себе недостойним. Я не можу. Я не вмію навіть говорити. Найди когось іншого. Тобто, це самий був смирений з усіх людей. Пам'ятаєте зустріч Ісуса Христа з Петром, коли Петро закинув і наловив багато риби, куди сказав йому Христос.
То Петро сказав: Господи, вийди від мене, бо я грішний. Друзі, це є вбогість духом. Павло називає себе найбільшим грішником. Іван Хреститель говорить: я недостойний навіть взуття розв'язати. Друзі, Бог використовує смиренних людей і робить через них величезні справи. Ви знаєте, смирення – це є фундамент для всіх чеснот, які відіграють основну роль в примиренні з Богом. В Царстві Божому немає місця для смирення. Ви знаєте, і бути вбогим духом, ви знаєте, це не... Ми не християни, ми не є мазохісти, щоб ми просто хотіли тяжко жити, щоб нам чим побільше біди, щоб чим більше нас смиряло. Ні, друзі, щастя зовсім в другому. Господь говорить, блаженні вбогі духом. Чому? Тому що їхнє Царство Небесне. Друзі, щастя не в тому, що ми будемо голодні. Щастя не в тому, що ми будемо е, спраглі. Щастя не в тому, що нас будуть переслідувати, нас будуть ненавидіти. А щастя в тому, що Господь говорить, за те, що ти сьогодні терпиш, ти будеш потім вічно в блаженстві. Тобі варто сьогодні мені довіритись, щоб потім бути блаженним. І, ви знаєте, в об'явленні є, описується така церква, як Лаодикійська церква. І про неї не дуже добре відгукується Господь, м'яко кажучи. Добре, що ми Філадельфійська, а не Лаодикійська церква. Дивіться, що про неї написано, Об'явлення три сімнадцять. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Друзі, вдумайтесь в ці слова. Ти кажеш, я збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Це стан абсолютно всіх людей на землі. Ви знаєте, і звучить питання, як стати вбогим духом? Я думаю, що це неправильне питання. Знаєте, нам потрібно запитати, як побачити свою реальне положення речей. Тому що ми всі, як е, говориться до Лаодикійської церкви, нужденний, мізерний, вбогий, сліпий і голий. Абсолютний ноль. Абсолютний ноль. Ми нічого не можемо Богові запропонувати, друзі. Це є картина Біблії.
Тобто ми не можемо стати, це не в наших силах і заслугах стати вбогим духом, тому що ми такими є. І нам не потрібно насильно себе принижувати. Нам треба просто визнати правдиве положення речей. Ви знаєте, і навіть смирення – це не наші зусилля, а це Божа робота в нашому серці, що показує нам правдиву картину про нас самих. Ви знаєте, бути смиренним – це означає перевести свій зір з себе. Знаєте, як Каїн, я такий нещасний, бідний, мене всі, мене всі не люблять, Бог мою жертву не приймає, і тепер всі ще хочуть мене вбити. Він дивився на себе, він себе жалів. Ви знаєте, щоб бути людині щасливому, щоб бути їй повноцінній, їй треба перевести свій погляд на Ісуса Христа. І тільки тоді людина може бути щасливою. Ми можемо подібно Давиду благати смиренного серця в молитві. п'ятдесятий псалом, дванадцятий вірш. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Ви знаєте, розуміння Божої благодаті, оцього незаслуженого подарунка, який ми будемо згадувати скоро, народження Ісуса Христа, який прийшов в цей світ для того, щоб заплатити за наш гріх, якраз і розм'якшує наше серце, робить наше життя наповненим глибокої радості, тому що ми знаємо, що ми не даремно мучимося тут. Ми знаємо, що ми не даремно терпимо, тому що Господь для своїх людей пообіцяв вічне блаженство, вічну радість біля Нього. Ви знаєте, коли ми будемо просити у Бога будь-яких речей, наприклад, нам не вистачає здоров'я, інколи Господь може нам не дати здоров'я. Ви знаєте, ми деколи можемо просити у Господа якихось фінансових, якоїсь підтримки, і Господь може нам теж це не дати, якщо воно зашкодить нашій душі. Але якщо ми будемо просити у Господа, Боже, покажи мені мій істинний стан, покажи мені мою духовну вбогість, Бог обов'язково її дасть. Обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Яків говорить, Якова чотири десять, «Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме». Ви знаєте, лікаря потребують не хворі, не, хворі, а не здорові. Для того, щоб Христос війшов в наше серце, нам потрібно Його почистити, нам потрібно Його освободити від того зла, яке є, сидить у нас всередині.
Ми ніколи не захочемо пити, доки не відчуємо справжньої спраги. Ви знаєте, і радість для християн дійсно в тому, що вони духовно вбогі. Ви знаєте, часто в мене в житті таке буває, що отак з кимось е, говориш, да, і ти, і ти можеш бути правий сто відсотків, ти можеш доказати свою правоту, ти можеш е, постояти за себе. І тому що ти дійсно правий, ти дійсно говориш правду. І потім, коли приходиш додому і думаєш, але радості від цього нема. Немає радості від того, що ти постояв за себе. І знаєте, і набагато легше на душі, коли ти навіть був сто відсотків правий. Коли ти достойний був, щоб поборотися за свою правду. Але ти просто став менший, ти просто змовчав. І ти відчуваєш радість від Гос-, від Господа, який дає тобі це щастя. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає помолитися, я...
Дорогий Бог, дякую за те, що ти є наша радість, Господи. Поможи нам, Господи, мати незрівнянний дух і бути вбогі духом, Господи, щоб Ти нас наповнював собою. Поможи нам бачити себе, яким ми є насправді, покажи нам себе, Господи, допоможи нам прагнути цієї Твоєї висоти, Господи, щоб ми ставали меншими, коли це треба, Господи. Дякую Тобі за слово, яке нас вчить, яке говорить до наших сердець. Нехай Тобі буде слава за все. Амінь.
Небесный Отец, Господи, я благодарю Тебя, Боже мой, за то, что Ты говоришь мне, Господи, за то, что Ты указываешь мне на мои недостатки, Господи. Спасибо Тебе большое за это и слава Тебе. Да будет благословенно имя Твое вовеки, нашего великого Бога, Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь.
Господь наш святий, дякуємо Тобі за те, що Ти продовжуєш нас любити, терпіти, Господь, промовляєш нам своє Слово, Господи, і сьогодні ми благаємо Тебе, щоб Ти кожному з нас дав, Господь, глибокий мир і радість у серці, незалежно від зовнішніх обставин, що сьогодні нас оточує, різні переживання, Господь, у кожного є своя біда, у кожного є якісь турботи, Господи, але ми знаємо, що наше щастя заховане в Тобі. Ми знаємо, що наша радість в Тобі. Я прошу Тебе, відкривай наші духовні очі, щоб ми бачили істинний стан речей, Господь, і в цьому знаходили блаженство. Амінь.
Займайте.